Якось зустрілися чоловік мрії та жінка життя. Почали придивлятися один до одного. А ти вмієш сваритися з сантехніками, робити компреси від кашлю та вибирати на ринку реберця для борщу? Поцікавилася жінка життя. Ну ось іще, скривився чоловік мрії, не вмію. Я ж мрія, а не завгосп чи нянька. І запитав, а де твоє обличчя без зморшок, очі без сліз, ноги без волосків, попа без целюліту? Де твоя голова без претензій, де серце без очікувань? От ти сказав, образилася жінка життя. Я ж не картинка з фільтрами в інсті, я жива. Вони надулися, помовчали й одночасно почали. А що як? Що ти хотів сказати? Перепитала жінка життя. Гаразд, після паузи відповів чоловік мрії. Я піду на ринок по реберця, а ти поки сходиш на манікюр. Давай спробуємо. Може, щось вийде. І в них усе вийшло. Тому що в будь-якій мрії має бути трохи життя, а в кожному житті трохи мрії.